Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ну що, поступив на ремонт ось такий смарт-телевізор SATELIT. Зі слів замовника, телевізор працює, але немає зображення. А це означає, що по ходу полетіла лед-підсвітка. Ну що, зараз я його витягну з коробки, підключу, посвітю фонариком, подивимося. Так, достав я даний телевізор SATELIT з коробки, включив його в розетку, так, тимчасово на полу поставив для перевірки. Діод, як бачите, світиться зараз. Ось пульт від нього ось такий. Тільки це пульт не рідний, рідний є в коробці лежить. Ну, хазяїн каже, він поломаний, ну, попробуємо восстановити. Зараз я його запустю, попробую. З пульта не хоче запускатися. Ну, давайте включимо кнопку. Тут кнопка є ввімкнення під низом. О, загорілося зеленим. Так. <clears throat> Чорний екран. Ну, попробуємо посвітити. О, ось як бачите. Була надпись «Сателіт» при ввімкненні телевізора. Ну ось, є видно трошки меню телевізора. Є час якийсь. Ось надпис YouTube он є, видно. В общем, згоріла LED-підсвітка. В общем, треба розбирати, дивитися. Перевернув я телевізор на обратну сторону, акуратно на полу на полотенце. Розкрутив уже всі болти. Ну, ось така модель телевізора. Сателіт, модель 32H 8000 ST. Даже есть рік виробництва у 2020 году і в квітні місяці. Ну, зараз теж квітень місяць 25-го року. Ну що ж, телевізор відпрацювала підсвітка якраз 5 років. Ну, це, в принципі, вже якраз пора. Нормально для нинішніх телевізорів це нормально. Ну що ж, продовжуємо далі його розбирати. Розібрав я акуратно корпус телевізора. Зараз він у виключеному состоянии. Ось його така плата. Таке конденсатори не вздуті вроді б то. Ось проводки, це пішов у нас виход на світодіодну підсвітку. Зараз треба поміряти, яке туди поступає напряження. Зараз ми поміряємо, скільки туди у нас напруга поступає. Чи поступає ли вона вообще туди. Так, чорний провод — це мінус, красний — це плюс. Трошки невдобно знімати. Зараз я руками поміняюсь. Буду заміряти, яка туди приходить напруга у нас. Так, есть. 30 вольт. Щось вона падає. Не знаю, чи це нормально, чи не нормально. Ну, напруга, я так в інтернеті трошки підчитував, должна бути в пределах до 100 вольт, яка поступає на ту діодну ленту. Зараз я попробую ще подати напругу на ленту мимо телевізора від плати. Ну, це така напруга поступає. Так, а ну я попробую відключити її, заміряти ще раз, яка буде напруга. Тільки так, дуже акуратно, щоб не замкнуло нічого тут у нас. А, я ж телевізор не включив ще, йолки ж тебе палки. Ну, я ж думаю, чого напруга така? Щось наче занижена. А ну, ставимо назад гніздо. Зараз будемо ще міряти разочок.
Ну, оце воно. Як писалося, що напруга должна бути в пределах 100 вольт. Если напруга свыше 100, більше 100 вольт, то це не порядок. Це, мабуть, щось є такий LED-драйвер називається. Як кажуть. Ну, щось вона падає. Падає, падає. Чомусь. Йдуть якісь потери, чи я даже не знаю. Ну, в общем, надо розбирати, дивитися ту ленту. Зараз тоді приступимо. Відключив я ось оцю частину телевізора, там два динаміка і кнопка ввімкнення. Починаю його по периметру отак потихеньку розбирати. Тут ось є ось така ще одна плата. Ця плата йде на LED-драйвер. Ой, вибачаюсь, не на LED-драйвер, а матриця. В інтернеті читав. З нею треба бути дуже акуратним, тому що ось є один шлейф, ось другий шлейф. Їх треба дуже бути акуратним, тому що якщо повредити оце два шлейфи, все, матриця робити більше не буде. А це потім означатиме, що все. Смисла тоді телевізор справляти вже не буде. Абсолютно. Ну, ця плата держиться на двохсторонньому скотчеві, он даже видно. Десь тут теж під платою є. Ось такі є. Такий скотч, типа, чи що воно, даже не знаю. Ну, в общем, продовжую розбирати далі акуратно плату. Добрався я до світодіодної підсвітки. Продовжую акуратно все розбирати. Тут дві полоси по 12 світодіодів получається. Ну, це як типа іде отражатель. Треба його знімати. Там дуже-дуже ось маленькі йдуть саморези чи болтики. Щас ось покажу. Боже, який він маленький.
Ось, як бачите, дуже манюній, треба акуратно розбирати. Ну що ж, продовжуємо. Так, зняв я оцю білу штуку отображаючу, не знаю, як вона називається, так як я не ремонтував телевізори. Ось двохсторонній скотч получається, воно трималося ось. Ось теж де мій палець, ось де мій палець. Це лента світодіодна, ось трішки повредив, коли відклеював від двохстороннього скотча. Ну, нічого, на роботу телевізора воно не повлияє. Ну що ж, продовжуємо далі. В общем, добрався я до світодіодної підсвітки. Ось зняв акуратно одну планку. Пробував подавати напругу. Ну, щось воно чуть-чуть засвітилося. Ну, означає, що підсвітки труба, її пора міняти. Будемо замовляти. Ні одна, ні друга планка не засвітилася від подачі напруги. Значить, вона згоріла. А якби вона загорілася, то пишуть фахівці, в общем, що проблема в LED драйвері, треба шукати поломку. Зараз ось покажу маркировки цієї підсвітки 18-го ще року випуска. Ого-го, нормально проробила, 7 років. Це ще добре. Така ось маркировка підсвітки. Є даже ось такий QR-код. Зараз сфокусується. Ось отакий QR-код є. Можна даже по ньому попробувати знайти. Ну що ж, далі буде. Що ж, приїхала довгоочікувана підсвітка на даний телевізор. Ось така підсвітка. Трішки, звісно, вона не така, як предыдуща. На предыдущій підсвітці ось стара підсвітка. Ось де був розйом, біля другого світодіода. А тут тепер розйом виходить на нові підсвітки, ось з краю. Ну що ж, прийдеться Оці провода трішки удлінить. Ну, це не проблема, паяльник є, провода є. Є у мене десь в гаражі. <clears throat> В запчастинах валяється провода із цього, звитої пари. Я сюди удліню їх, добавлю, там заізолірую акуратно. І думаю, буде працювати. Зараз я попробую підключити нову ленту, хоча б так поки що для перевірки, чи буде працювати, чи ні. Удлінив я трішки провода світодіодних планок, то що вони трішки не такі, була в мене ось вита пара. Я трошки удлінив, запаяв. По колхозному трохи воно зроблено, ну нічого, працювати буде. На ізоленту замотав. Трошки тут по розйомах лента не співпадає, тільки по двох розйомах співпала, далі теж, на жаль, не співпадає. Ну що ж, хоч таку знайшли ленту, тому що в одному магазині тільки була в наявності, більше нема ніде. Китайці роблять одноразове. Що ж, продовжуємо далі собирати телевізор. Собрав я частично телевізор назад для перевірки нової LED-підсвітки. Зараз він в виключеному состоянии, он лампочка горить. Зараз включимо, подивимося, що з цього вийде. Оп! Він світиться! Прекрасно. Так що підсвітка в нас пішла на пользу. Ну що ж тоді, собираємо телевізор, удлиняємо провода. Потрібно ще буде віднайти цей, як його сказати, <clears throat> резистори чи що воно там, щоб зменшити ток на світодіодну підсвітку, щоб вона довше проробила. Все тоді добре, приступаємо до зборки телевізора. Частично я собрав телевізор уже. Тепер на мікросхемі, на основній платі потрібно Найти резистори чи конденсатори, можливо, ось вони, чи ось, не знаю. Ну, в общем, ось маркировка плати TR SK 508 RV 801. Надо по цій платі пробити інформацію, де випаять ці резистори нагрузочні, щоб зменшити ток на підсвітку, щоб вона довше служила. Зараз будемо шукати та випаювати. Зараз попробуємо зменшити вольтаж на підсвітки, щоб вона прослужила довше. Через сервісне меню телевізора, даже не випаюючи резисторів, як показують в інтернеті. Ну ось, зараз в мене підключений мультиметр. Я зараз відключив підсвітку. Ну, зараз 50 мА показує, бо відключене живлення на телевізорі. Ну, ось я включаю, подаю живлення, зараз підскочить. 400 мА. Тепер воно трішки падає, 370 <clears throat> мА. Зараз попробую провода підключу назад, зменшити через сервісне меню. Підключив я назад всі проводки. Ось, загрузилось меню телевізора. Зараз будемо уменьшати ток на світодіодну підсвітку через сервісне меню, як я теж в інтернеті видивився. Так. Вводимо комбінацію 1147. Так, ще раз. 1147. Так, ще раз. 1147. Щось не хоче попадати. 1147. Ще раз. 1147. Єсть. Попали ми в сервісне меню.
Заходимо в панель Settings. Black Light Value. Тут виставлено на 100%. Уменьшаємо на 50%. І після цього уменьшиться ток в міліамперах на світодіодну ленту. І не потрібно нічого випаювати. Кода для входу в сервісне меню телевізорів можуть бути різні. Ну, але це для китайських телевізорів, в принципі, універсальний код 1147. Так, сохраняємо. Так, ну що ж, собираємо тоді телевізор, бо він у мене повністю практично ще розібраний. Зараз я його соберу і ще раз потім протестую. Ну, після цієї операції должно уменьшитись мені цей напруга на LED-підсвітку телевізора без випаювання всяких там резисторів. По крайній мірі, так говорять в інтернеті. Ну що ж, собираю та тестую телевізор далі.
Немає. Має подвійне громадянство.
Підключив я телевізор в кімнаті, правда, на полу, бо в мене тут мій стоїть, нема куди.
Так, тиждень тому світився у благодійному заході у Лісабоні.
Та потестірую трохи.
Збирали гроші для дітей з Лімфомою. Він пожертвував 27 тисяч доларів.
Підключив кабель від Т2 антени. Буду тестувати.
Так де він зараз?
Ну, звичайні Т2 канали підключив. Телевізор працює.
Цього я поки сказати не можу.
В сервісному меню уменьшив
Треба час.
Дякую за допомогу.
в настройках підсвітку із 100% до 50% і
У світі тримаєте. Як же ж я його можу відпустити?
це буде служити довше діодні дві ленти.
Військових. Велика подяка їм за це. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку.
Ну, ось такий був перший мій ремонт
Дякуємо вам ще раз за розмову.
Ну і далі маємо включення із самих Сум, і саме
телевізора. Все тоді добре, до побачення.